Розпочинай.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні чотири особи, що є більшістю. Секретар комісії Балуха Люба Миколаївна присутня, і ще присутні три особи. Пропоную ознайомитися, затвердити порядок денний після першого засідання комісії. Перед цим ми озвучували, давайте проголосуємо за порядок денний одноголосно. Регламент роботи: для доповіді 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для інформації, запитань до 3 хвилин. Ставлю на голосування. Переходимо до розгляду питання. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від 24.12.25 року номер 51-2/8 про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на 2026 рік.
Так, до бюджету Бужанської сільської територіальної громади виникла необхідність внести зміни до дохідної та видаткової частини бюджету громади за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного та обласного бюджету. Збільшується дохідна частина бюджету громади по коду доходів 410 339 освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 11 мільйонів 346 тисяч 600 гривень. І одночасно збільшується видаткова частина бюджету по програмній бюджетній класифікації надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції на заробітну плату 9 мільйонів 300 тисяч 492 гривні, нарахування на оплату праці 2 мільйони 46 тисяч 108 гривень. Також збільшується дохідна частина бюджету по коду доходів 410 311 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму 393 тисячі 800 гривень. Одночасно збільшується і видаткова частина бюджету по бюджетній програмній класифікації 021 1702 забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на продукти харчування на суму 393 тисячі 800 гривень. Збільшується дохідна частина бюджету по коду доходів 410 363 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 1 мільйон 148 тисяч 300 гривень. Відповідно, збільшується видаткова частина бюджету по бюджетній програмі здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на заробітну плату 941 тисяча 229 гривень, нарахування на заробітну плату 207 тисяч 71 гривня.
Збільшується дохідна частина бюджету по коду доходів 410 593, субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів на суму 430 тисяч 767 гривень. Відповідно, збільшується видаткова частина бюджету по бюджетній програмі 021 31 93 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів на заробітну плату 353 тисячі 87 гривень, нарахування 77 тисяч 680 гривень. Зміни оголосила всі, які вносяться до бюджету. Якщо є запитання, давайте.
Запитань немає. Голосуємо. Одноголосно, так. Питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення засідання комісії немає.